На початку пленарного засідання сесії Білоцерківської міської ради заслужені нагороди отримали місцеві волонтери, які щодня, не покладаючи рук, допомагають силам оборони України. Нагороди представили як міська рада, так і командування 114-ї бригади територіальної оборони та Міністерство оборони України.
Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету нагороджується Бусько Руслан Іванович.
Суто політичні заяви та звернення пропустимо, перейдемо відразу до найголовнішого – розподілу місцевого бюджету. Як завжди, деякі комунальні підприємства Білоцерківської міської ради висять тягарем на плечах платників податків. Знову мільйони виділяють тепломережі, комунальнику та світанку тощо.
Пропонується надати безповоротну фінансову підтримку шляхом поповнення статутного капіталу для придбання екскаватора. Сума 5 мільйонів гривень. Цим проектом рішення пропонується надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» в сумі 8 мільйонів гривень. Надати безповоротну фінансову підтримку комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Далі технічна правка в сумі 6 мільйонів 397 тисяч 919 гривень.
Також на техніку виділили гроші спецкомбінату з надання ритуальних послуг та міській службі замовника.
Цим проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку на поповнення статутного капіталу підприємства «Спецкомбінат» з надання ритуальних послуг на придбання екскаватора, комплекту прибиральної машини, трактора з відвалом. Пропонується прийняти рішення щодо надання безповоротно фінансової підтримки в розмірі 2 мільйони гривень на придбання техніки, спецтехніки, обладнання, як я вже доповідав по програмі.
До того ж вирішили й поліпшити екологію. В річку Протока вже витекло чимало коштів із міської казни, однак, судячи з усього, все ж недостатньо. На цей та наступні роки також заплановано фінансування робіт на річці.
200 тисяч гривень охорона водних ресурсів, можливість розробки проєкту по відновленню сприятливого режиму експлуатації річки Протока 200 тисяч гривень, далі 25 рік 100 тисяч і 26 рік 100 тисяч гривень, можливість використання для очищення та відновлення земель Білоцерківської міської громади від відходів, а також по 50 тисяч гривень 25 і 26 рік проведення моніторингу лабораторних інструментальних досліджень ґрунтів, вод, повітря і шуму.
З вільних залишків бюджету, що не були розподілені у минулому році, в тому числі все це і фінансуватиметься. Щоправда, також обіцяють підтримати і поліцію, і Збройні сили та особисто мобілізованих.
Програма профілактики злочинності, зміцнення законності та правопорядку на 25 рік – 10 мільйонів 800 за трьома напрямками. Програма «Поліцейський офіцер громади» – 4 мільйона 412 800. Програма організації та фінансового забезпечення мобілізації призову військкомат – 1 700 000 додається, на перевезення мобілізованих мільйон і на поштові витрати 700 тисяч. Програма спротиву 100 мільйонів плюсом. Програма захисту населення територій від надзвичайних ситуацій. Далі програма захисників і Захисниць 5 мільйонів 240 800. В основному це те, що не було доплановано при прийнятті бюджету, це на виплати мобілізованим, поховання, тому що вартість зросла, і виплата інвалідам, які цього потребують відповідно до програми. Кількість, на жаль, зросла.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.